До нас у гості прийшла дівчинка Оленка. Вона шукає собі друзів. Як ви думаєте, яка це дівчинка? Я вам про неї зараз розповім. Оленка невеликого зросту, у неї овальне обличчя, привітний погляд. Великі очі прикривають довгі вії, ніс трохи кирпатий, рот широкий, особливо тоді, коли усміхається. На плечі спадає хвилясте каштанове волосся. Одяг у неї охайний, дівчинка має веселу вдачу. Вона дуже старанна, акуратна, допитлива, щира. Оленка обов'язково стане для когось гарною подругою. Давайте разом з Оленкою пограємо у гру, яка називається «Як можна сказати?». Для цього потрібно дібрати прикметники. Волосся яке? Русяве, біляве, золотаве, каштанове, чорне, руде, пишне, рідке, хвилясте, пряме, шовковисте, блискуче, коротке. Очі які? Великі, маленькі, карі, зелені, блакитні, ясні. Усмішка яка? Широка, щира, лагідна, привітна. Тепер поміркуйте, про що можна сказати так? Широке, озеро, море, вікно. Широка, дорога, річка. Широкий, міст, стіл. Про що ми сьогодні розмовляли? Як ви вважаєте, чи знайшла собі Оленка друзів сьогодні? Послухайте прислів'я про дружбу та поміркуйте, що вони значать. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Друзі пізнаються в біді. Самостійно складіть описову розповідь про своїх друзів. Я впевнена, що всі з вас впораються з завданням. До наступної зустрічі!